Панове, всім привіт! Тиждень тому EA Sports випускали патч, яким хотіли нібито підрізати ефективність закидань, що виконується комбінацією L1, R1, трикутник. І EA Sports написали: перше, зменшилась точність таких передач. І друге, знижується траєкторія, по якій летить м'яч після такого закидання. І от, власне, другий пункт, як мені здається, трохи зрикошетив. І тепер ці передачі летять ще крутіше. Я б навіть сказав, скаженим чином. Тим часом у Катарі чвертьфінали чемпіонату світу. Якщо поєдинок між Хорватією та Бразилією не викликає багато питань, то матч між Аргентиною та Нідерландами — це справді дуже цікаво і спрогнозувати щось не так же й просто. Та все ж, я думаю, Бразилія і Аргентина мають проходити далі. Правда, у аргентинців без проблем не обійдеться, напевно. Нідерланди дуже солідно виглядають. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Грав я собі у FUT Champions і погляньте, що сталося. Ох, ніфіга собі, що я дав! Вау, я давав нам Мбаппе! Треба буде ще таке покидати. На стоячого страйкера. Це абсолютно різне. Ось. Я в шоці. Та то нереально законтрити чи що? Ось таким випадковим чином я відкрив для себе те, що з флангів після патчу дуже круто летять закидання L1, R1 трикутник. Як бачите, для таких навіть особливо нікого не треба розганяти. Просто спіймати момент, коли ваш нападник близько знаходиться до захисника суперників, і зробити ось таку передачу замість навісу L1, R1 трикутник і, будь ласка, небезпека. Оце те, про що я кажу. Можна виконувати такі закидання і розганяючи когось зі своїх нападників чи центральних півзахисників. Ну, десь приблизно тако звідси так пук на Жиноля. І типу отак от бац гол, розумієте? В даному випадку я розігнав Давіда Жиноля. Для цього, тримаючи лівий стік в напрямку Жиноля, я клікаю L1, ви знаєте, напевно, що L1 відповідає за розгін ваших напарників. І, власне, після цього Жиноля починає забігати у штрафний майданчик. Я вичікую такий більш-менш зручний момент для того, щоб виконати подачу, щоб він десь так на лінії офсайду в момент передачі опинився, пробіг цю лінію і вже на зручній для себе позиції опинився перед голкіпером і намагався забити. Ну і певна річ, такі закидання можна давати не лише з крила атаки, з флангу, а й десь з центру. Певною мірою до нас у FIFA 23 починає повертатись kick-off glitch, тому що з такими закиданнями в елітному дивізіоні дуже часто намагаються спіймати тебе. Відповідно, коли суперники будуть бачити це у FUT Champions, вони почнуть підтягуватись один за другим, повторювати, тому будьте готові, що і вам таке почнуть закидувати. Ну і, можливо, будьте першими, хто почне шукати момент, коли суперник проспить. До речі, скажу одразу, як зіграти проти таких закидань з центру поля саме. Переключайтесь правим стіком на центрального захисника і відтягуйте його просто на кілька метрів. Я думаю, на 95-97% таким чином ви себе Засейвити від того, що таке закидання пройде. Пішов я вчора з цим всім у Division Rivals і вкотре переконався, що у FIFA грати треба так, як вона хоче, а не так, як ти бачиш футбол. Ви знаєте, що я люблю розпасовки, комбінації, 4-4-2, гарно, тик-тик, розіграв до порожніх воріт, але коли граєш в елітному дивізіоні з найсильнішими гравцями, у яких там skill rate вже 700 і вище, до 1000, ну, до 1000 я не грав, ну десь 800 з чимось бувало, 900 з чимось бували. Ну і власне ти починаєш помічати, як грають вони, робити висновки, якщо хочеш теж грати на перемогу в цьому режимі. Ну і я почав помічати, що 4-3-2-1 і закидання одне за другим знову і знову L1-R1 трикутник – це те, що зараз розносить лінії суперників. Відповідно, після того, як я наївся таких голів, теж вирішив переключитися на таку гру. Крім того, в мене вже в клубі знову з'явився Альо Вайран, який може виконувати роль третього центрального півзахисника і з глибини розганятися якраз на от такі закидання, які дуже круто проходять. От, власне, на прикладі суперника погляньте, як воно робиться. Він, тримаючи м'яч за Яя Туре, дивлячись на свого Жиноля, клікає L1, в той момент віддає жорсткий пас на свого другого страйкера і в дотик віддає закидання на Жиноля, якого щойно розігнав. Таким чином, раз, два, і Жиноля вже вилітає на побачення з моїм голкіпером. Таких комбінацій просто десяток майже в кожному матчі з кожним суперником. І ви знаєте, такі розіграші через другого на третього вже настільки замахали в Division Rivals на от високому рівні, що я собі сказав: та задовбали, я зараз теж поставлю і буду так грати, і буду вас розвалювати. Ну і власне поставив 4-3-2-1 Алю Вайрана з глибини і давай йому. L1 пас віддав, відкрився і одразу полетів, чекає, поки розігнався, і, будь ласка, закиданнячко. Чи L1 трикутник, чи L1 R1 трикутник, вже залежно від ситуації, бо інколи хочеться гостріше дати паси, інколи парашутиком трішки вище, L1 трикутник саме так і дає, і полетіло. Ну і певна річ, пам'ятав про те, що саме L1 R1 трикутник летять дуже і дуже круто. Відповідно, як тільки є можливість, вантажте та закидання. L1 R1 трикутник, знову і знову. І ваші гравці будуть вириватися, ви це побачите, відчуєте, ну і полетять ваші забиті голи. Зараз, власне, поки я балакав, вже рахунок став 3-3. Ну і погляньте, знову розганяю своїх гравців. Альо Вайрана в даному випадку з L1 віддав пас на Вальверде, почекав, поки він там підлітає, тепер ще навісно йому з глибини. На, цього разу не забив, але наступного може заб'ють. Ось, будь ласка, чергова атака, Вальверде віддає на Альо Вайрана, L1, R1 трикутник, і навіть Неймар слабенький якось там умудряється проскочити потужного центрбека і забиває гол. Тобто не обов'язково, щоб ваш гравець був гігантом, який всіх розштовхає, але це дуже приємно, якщо там якийсь Женоля, Мбаппе чи хоча б Роналду Холланд, щоб могли проштовхати в тих L1 R1, тому що це частіше дасть вам змогу виграти м'ячі. Власне, цей матч я виграв з рахунком 5-3 після того, як Дійшов до точки кипіння, що сказав, я теж буду грати ось цими розгонами і динамічно будувати атаки, все от в швидкому темпі на другого, третього розігнав, закинув і далі пішов в такому ж ключі грати. Наступний матч в мене був проти ось такої команди 5-2-1-2. І, до речі, дивлячись на склад, думав, тут багато очок не буде, і суперник такий собі, але потім по очках здувався, та все ж. L1 пас від Неймара, далі на Жиноля, на Мбаппе чекає, коли Неймар вилітає, і ось йому малесеньке закидання L1 трикутник, будь ласка, ось вам, бляха, мета сучасної фіфи, ось так от треба валити. Ну і далі я закрив цей матч так швидко, як, напевно, в Rivals ще не закривав. Буквально за 10-11 хвилинок я настріляв 4-0, і суперник потім по очках був ще вищий, ніж я. Це мене дуже здивувало, надихнуло десь навіть. І далі я продовжував валити саме в такому ключі, тому що гра пішла, ніби як відчув хвилю цієї FIFA. Ну і от, власне, погляньте ще раз розіграш, де я розганяю своїх гравців з глибини. Тут кинув, правда, вже трикутничком внизу на Мбаппе і дав на Неймара і забив гол. В цього суперника було 725 очок, більше, ніж в мене, і я його так розвалив. Я думаю, та я взагалі тепер лев з такою новою схемою 4-3-2-1 і швидкою динамікою на закиданнях. Пішов грати далі, тут Фернандо Торес, Рюді Феллер, думаю, проблем особливо не буде. Але суперник, бляха, кидав ці закидання. L1, R1 трикутник, вони дуже сильно розрізають вашу оборону. Ви тільки секунду десь виключитесь, оп, полетіло закиданнячко. До побачення. Їх можна кидати не лише з флангу, а десь трішечки ближче до центру, як бачите. Відповідно, розганяєте своїх гравців, шукаєте, шукаєте, пхаєте. Бац, 20 хвилинок і вже 3-0. Я подивився, чим він грає 4-2-2-2 і подумав, та я теж так можу. Перебудував трошечки тактики і вказівки, які були до цього в мене на цій схемі, щоб команда грала саме під нову мету, під закидання. Ну і пішло. Ось вам перший гол. 1-3. Дуже гарно нафінтив, до речі, лайк і коментар, якщо хочете, щоб вже завтра я випустив відео про прості, дуже прості, але при тому дуже ефективні фінти, які допомогли мені в 4 останніх вікенд-лігах здобути 3 двадцятки, тричі зіграв на 20-0. Так що мені потрібний ваш актив, щоб зрозуміти, чи то вам треба, чи краще я не буду того випускати. Повертаємось до цієї гри, де все починалось з 0-3, і ось вам пішла моя 4-2-2-2, і знову ж таки розганяю свого Жиноля, віддаю йому передачу, продавився, 2-3, будь ласка, їдемо далі. А тут зверніть увагу на перехоплення Альо Вайрана. У пана defending 38 і перехоплення 40, але м'яч приклеїв до себе як легенда опорної зони. Тут же віддав L1 пас, почекав, поки Овайран розганяється, і ось йому в дотик закидання, те, про що я вам кажу. Цього разу, правда, не забив, але здобивання ось тобі. 3-3. Нагадую, починали ми з 0-3. Але все нормально, граємо в цю фіфу, знаючи, що треба забити більше, ніж суперника, не пропустити менше, ніж він. І тим не менш, погляньте, знову він закинув L1, R1 трикутник і знову пройшло.
Кажу вам, ці передачі просто скажені. Тут до вашої уваги розіграш, який можна приписати до стилю Kick-Off Glitch. Жиноля віддав L1 пас, почекав я трішечки на нього, віддав закидання, L1 трикутник, навіть не обов'язково L1 R1 кидати, продавився і забив. Ну от, бачите, закидання летять і просте L1 трикутник, і L1 R1 трикутник, але саме другі летять більш диким чином, їх контрити дуже важко, бо м'яч сідає настільки неприємно для захисників суперників, що годі з цим щось зробити. Ну і цей скажений матч котився далі з рахунком 5-4, от він власне, і вже 5-5. Після цього пропущеного голу я трішечки дещо змінив в тактиці свого захисту і вже не пропускав, але забивати то я далі встигав. 6-5. Несеться ще одна гольова атака, і тут я би акцентував вашу увагу на передачу, яку віддасть Кіліан Мбаппе, L1 навіс. Вони дуже добре, такі парашутики летять над воротарською штрафною, над голкіпером, біля його воріт. Пройдемося ще раз. 4-3-2-1 в даному випадку. Аль Овайран в мене лівий центральний півзахисник, він отримує м'яч і одразу L1 пас, все, Овайран побіг, я його там буду чекати, чекати, щоб в дотик дати йому закидання через G0. Саме ось такі закидання в дотик, просто розрив для лінії суперників. Тому тицяйте закидання в дотик, побачите, що буде робитися з лінією захисту суперника. Але такі голи не означають, що я тільки те й роблю, що через другого на третього даю закидання. Ні, але все-таки рука на кнопці тримається, якщо що, але тут, наприклад, розігнав Овайрана та побачив, що Жиноля летить дуже круто. Йому дав L1 R1, а не чекав вже Овайрана, наприклад. Чи ось в третьому забитому м'ячі я Овайрану вже віддав пас низом, а не верхом, тому що побачив, що тут коридорчик вимальовується і можна дати ще й низом. Та й таке. Ну і поглянемо, як воно буде в мене далі виходити чи ні, але зараз в атаці лечу як навіжений. Пробуйте ці всі закидання, і ви, впевнений, ваші атаки стануть значно небезпечнішими і противнішими для суперників. Якщо це навчальне відео вам сподобалось, то обов'язково ставте лайк, пишіть коментар. Почуємось, побачимось, бережіть себе.